Прийшов час роздрукувати щось корисне. Зламався в мене ящик від холодильника, відпала ось ця кришка, виламалися ось тут кріплення. Вирішив роздрукувати ось такий кутик. Два штуки, один вже роздрукований, інший запустив на друк. І буду фіксувати ось так. Просверлюю два отвори тут, два отвори в стінці ящика і гвинтами М6 з великою шапкою це буду скручувати. Тут ще роздрукую пластину, щоб розподілити нагрузку, щоб не повиламувало в містах кріплення. І з двох сторін так зафіксую. Хотів зробити якісь кріплення зверху для защіпок, але так прикинув, що буде більш надійно зафіксувати гвинтами. Якщо вже і виламається, то вже на заміну буде <laughs> сам ящик. Так, чекаю 1 годину 20 хвилин, щоб роздрукувалося ще одне кріплення і дві пластинки. А зараз поки просверлю отвори. Так, взяв ось таке невеличке сверло для попереднього просверлювання, а потім на діаметр 6 дорозсверлюю. І ось так це буде виглядати з лицевої сторони. Тут ще планочку поставлю, і буде чудово. Так, прикрутився до лицевої стінки і маркером поставив центра в самому ящику. Зараз просверлю отвори і зафіксуюсь.
Звичайну прижимну пластину робити не цікаво, тому зробив ось таку декоративну. Зараз додрукується кутик і запущу дві пластинки. В принципі, можна б і без них. Я думаю, нічого б воно не виламало, але на всякий випадок для збільшення міцності зроблю ось таку пластинку товщиною двоєчка. Так, другий кутик вже майже додрукувався, залишилось декілька хвилинок. Зараз його встановлюю ось на це місце. Роздрукую ще дві накладки декоративні, щоб прижимали гвинти. І можна встановлювати в холодильник. Ну і маємо ось такий результат. Зараз роздрукується накладка і попробую поставити накладку. Доволі бюджетний ремонт. Пластику вийшло приблизно 60 грамів і 8 ось таких гвинтів меблевих. І ось так виглядає з декоративною накладкою. Запускаю ще одну. Так, як вам більше подобається, з накладкою чи без? Я зроблю з накладкою, тому що тут пішла тріщина, і накладка цю тріщину буде тримати. Якби було ціленьке, то і без накладки воно б нікуди не ділося. І ось така фінальна стадія ремонту ящика холодильника. Вийшло досить стильно та надійно. А кому сподобалося дане відео, такий ремонт, ставте лайк, підписуйтесь на канал, буду вдячний. Та пишіть коментарі. Дякую за увагу, до нових зустрічей!